Дітки, ви щось чуєте? Правильно, це ллється водичка. Водичка, вона тече в крані, може бути теплою, а може бути холодною. Наприклад, якщо тепла водичка, то можна гарно в неї, в ній викупатися. А холодна – дощик іде на дворі холодний. Ще водичка може бути чистою або брудною. А ще можна погратись з водичкою. Ось, наприклад, беремо губочку і водичку вимакуємо з однієї тарілочки в іншу. Ось так. Набираємо водичку і кулачком отжимаємо в іншу тарілочку, щоб в тій тарілочці не залишилось нічого. Ось так, жодної краплинки, ось так, бачите? Немає водички. Ще можна пограти в гру ось так. Покласти на водичку острівець і накласти туди маленьких іграшок. Тільки так, щоб вони не потонули, а плавали ніби на човнику. Ось так. Також можна виловити з водички іграшки, дістати усі-усі іграшки. А також можна взяти ложечку і викласти, виловити усі-усі предмети, ось так, ложечкою. Ручками не допомагати, тільки ложечкою. А тепер можна розділити ті іграшки, які плавають, можна покласти в одну мисочку, а та, що тоне, так, ось такі, в іншу мисочку. Розділити іграшки ось так, ось так, ця тоне. Ой, ні, ложечка плаває. Так. От і все. Сподіваюсь, вам сподобалось гратися водичкою. А ще, дітки, можна малювати водичкою. Намалювати можна ось такі гарні малюночки. Нам подобляться серветочки, на них наклеїти ось такі ватні диски. І потім ці диски, ось такі гарні, оживити. Наприклад, зараз можна намалювати соковите яблучко, сонечко, Таке яскраве буде сонечко. Так. Намалювати ось такого гарного веселого равлика. Так. Ось такий гарний равлик. Потім таку маленьку, гарненьку рибку. Так. А це в нас буде черепаха. Ось така гарна черепашка. Так, а це в нас буде пташечка. Така гарненька пташечка. Ну що, будемо працювати? Для цього нам потрібно ж фарби розвести в стаканчиках і піпеточка. І потім, набираючи водичку, випускати її повністю на весь ватний диск. І яблучко, і пташечка жовтого кольору, і равлик. Равлик ми зробимо зеленою фарбою. А це черепашка, коричнева фарба. Ось так гарно в нас виходить. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!